Добрий вечір. Добрий вечір, мої хлопчики та дівчатка. Кастрюля є, картошка є, селедка є. Ні, ну я сьогодні роблю вам розпаковку. Слухайте, я сьогодні прямо така, знаєте, хазяйка, настояща хазяйка, да. Даже кульочки я не викидаю. Оці кульочки даже під мусор потім виносю. Значить, дівчатка, я взяла вже дві пачки масла, сметанку, а, три пачки масла і сметанку. Дівчатки, ну, що вам сказати? У мене сельодочка. Дивіться, яка вона жирненька. Сельодочка, скумбрієчка. Тетя Валя привезла картошку, цибулинку. Так. Щас я картошку дуже хорошо вимиваю, тому що. А, до речі, а ви коли варите мундірочку, ви її чистите чи ні? А я зараз її зварю, а потім ще й обжарю. Вона буде просто дуже смачна. Зварю пару штук, Лесі ж обіщала. І селедку теж лишу. Половинку лишу. Ну а що мені робити? Дівчатка мої, сельодочка. Вона обалденно класна. Сейчас я її почистю повністю. Потім помию. Головочка. Трошки тако було такої ікорочки, але вона, подивіться, яка. О, сельодочка. Зараз ложу її сюди. Це все треба помити. Зараз помию сельодочку і будемо з вами ми робити розпаковочку сельодки. Значить, картошка вже вариться. Сьогодні тако буде мундірочка, сельодочка, скумбрієчка. Взяла цибулю, олійку. Зараз все тако зроблю. Ну, такий чамур, знаєте, чамурчик зроблю. І все, сама вкусна їда. А я ще мундірку обжарю на олійки. Слава Богу, маю вдома олійку, понімаєте? Так що, дівчатка, мию сельодку, зараз все приберу, бо тако трошки, знаєте, воно як запах трошки. Так, дівчатка, беру маленький ножик і починаю робити ювелірну роботу. А ви взагалі чистите сельодочку? Я чистю. Я чистю її оцю пленочку. Взагалі в селі ніхто її не чистив. Різали отако дольками, як в селі. Це зараз вже, знаєте, ну що, вже почистю, щоб потім вже за столом не гратися. Шкурочку знімаю. Слухайте, у мене там стірка стирається, у мене такий там каламбур. Я з гаража принесла полочку. У мене я замовила таку ковану полочку, але її ще не зробили. І у мене та потулечки на одній обувні полочки, на другій. А я тако, знаєте, люблю трошки, щоб воно було в одному місці. Да? І зараз це все хочу перенести в одне місце. Але поки машинка стирається, думаю, поставлю, зварю мундірочку. Ой, я вам набила сьогодні апетит. Та, на Привоз давно ходили? Давно сельодку брали? А це тільки на Привозі. Дивіться, яка спинка, дівчатка, га? Подивіться, яка спинка, це тільки на Привозі. Дівчатка, приступаємо до самого основного.
Розробочка нашої філейки по хребту. Костік у нас філе розробляє, Світуля селедку. Все руками, все руками. Відбираю таку від косточки ручками. Отак. Ось. Да, і дивіться, яка філешечка вийшла. Дивіться, яка гарненька філечка. Зараз трошки косточки. Ой, ніж чешеться. Я б так би тьопнула б. Я б, дівчатка, так би тьопнула б. А нельзя, нельзя. Ви знаєте, що, дивіться, один хребет, бачите, без м'яска, без нічого. Розділочка. Дивіться, дівчатки. М? Чого не роздільчик селедки? Зараз я оце трошки пощищаю, бо я не дуже його люблю. Трошечки тако. Оце пліва трошечки є і вместе з косточками. Я вже селедочку вимила, я вимила від крові і от іду. А ну, дівчатка, дивіться, яка філеєчка ось Світулечка. Зараз ще трошки дочистю, і буде шикарно. Дівчаточки, отакими долечками я її нарізаю, невеличкими, отаку. Отак красивенько нарізала, тарілочку виложила. Але ж мені пів селедки треба ж на базар сьогодні брати, розумієте? На базар, бо ж на базарі на Привозі нема селедки. Ну, сам процес. Я хочу вам, знаєте, мої рідні, що сказати. Да, сьогодні я ж кажу вам оцю дівчинку, ні, дякую, ви такі мої, знаєте, ваша така підтримочка, вона дуже дорогого стоїть. Я хочу вам сказати, що я не реагую. Просто обидно то, що не то, що воно обидно, що ну ви ж мені не дали ні копієчки. Ну, що за манічка считати чуже, дівчатка? Ну, якщо я щось не зроблю, як одна дівчинка правильно написала мені: "Света, ви і рота закрийте, і в хаті закритися, і не їжте, і не пийте, каже, все одно будуть говорити, і там знайдуть тебе". А я хочу вам сказати, а я горжусь тим, що за мене говорять. То говоріть, говоріть, мої ластунечки. Я вам хочу тільки побажати удачі. Да. Саме більше люблю чистити цибулиночку. Зараз буду плакати. Ні, злючки, не за вами. <laughs> Не від вас, а від того, що цибулинка в очки буде. Да, дівчатки, мені нічого, це життя. Хай говорять. Про мене тільки, знаєте, що ледача собачка, яка лежить під гаражом, уже наїлася, напилася і каже: "Базаренко, я не хочу за тебе говорити". Я кажу: "Правильно, хватить, хоч ти за мене не говори, бо багато хто за мене говорить". Та ви що, треба заслужити таку повагу, як у мене. Що хочете, можете узнати. Ви ще щось за мене? Цибулинка, я її ріжу долічками. І зараз тако, ой, я вже плакати буду. Я вже буду плакати. Ви плачете від цибулинки? А? Ой, я буду плакати. А ти не плач і не горюй, ти світулька мила, а давай цибульку кришим, ти моя любима. Я ще й співаю по-настоящему. <laughs> Ой, Света. Так, я вже наплакалася от і до.
Ріжу скумбрієчку, дівчатка. Вона хоч, ви розумієте, дівчатка мені пише: "Світуля, вона м'яка". Дівчатка, ну дивіться, вона у мене з пакету. Да, вона м'ягенька. От я нажимаю, вона м'ягенька, да? Даже отако нажимаю, м'ягенька. Ну вона вкусна, вона ж, дивіться, яка в неї маленька косточка, дівчатка. Розмірний ряд 400-600, 250 гривень штучка. Ну вона вкусна, понімаєте? Ну, вона дійсно вкусна, це ж не то, що, дівчатка мої. Отако, дивіться, дівчатки, 250 гривень скумбрієчка у Світулечки на привозі. 098 493 07 76. І тут я говорю за роботу. Да, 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 мої хорошенькі. Ну а що, робота є робота. Так що так, дівчатка мої, ви знаєте, що я вам розказую все. І більше, знаєте, людей тривожить, напевно, це все тривожить. Що робити? Це життя. Ну правильно, не буде тривожити, буде хуже. Сказала ще й присолити. Присолюю. Присолюю. Боже, сіль, думала, сахар. І сюди солю. Хорошо. Посолила. Посолила. Поперчити не треба. Дівчатка, олійка теж. Купив дяді Колі. Закончилася олія, понімаєте, дівчатка мої? Отако ось. Так, ну що я вам, красуні, скажу? Я вже хочу. Так, це на привоз. Отдільно зробила. Цибулинка, сільодочка. Накриваю кришечкою. Це їде на привоз. Зараз ще картошка. Хоч би не забути картошку. Все. Оце їде на привоз. Пів сільодки на привоз, пів сільодочки, дівчатка, отаку з цибулиночкою дома. І скумбрієчка. Кого ця Світулька жде, зараз скажуть? Кого вона жде? А хто буде в неї вечеряти? Ага. Хто прийде на мундірку до мене? А ну кажіть, хто йде до мене на мундірочку? Дівчатка, залила багато цибулю, я багато люблю. Я люблю, щоб цибуля. Так, мої рідні, картошечка закипає. От вона починає закипати. Все, і хай вариться, правильно? Начало є. Сільодочка домашня, багато цибульки, залято олійкою. Скумбрієчка от Світулечки. Потім цей судочок у нас іде на привоз, дівчатка. Отака йде рибулечка. Сільодочка з олієчкою, зараз ставлю в холодильничок. І ждемо, поки звариться картошечка. Зараз, дівчатка, картошка звариться, і я її потім обжарю ще. Так що ви думали, що будете сьогодні варити? Давайте, дівчатка. Так, мої хороші, все почищено, все зроблено, картошечка вариться. А тепер від цієї сільодки треба 150 раз помити. Да? Сільодочка дає про себе знати. І руки чути, і все. Ну, зато вкусно. Так що, красотульки, що ви думали сьогодні варити їсточки? Не знаєте ще, да? То я вам кажу, мундірка. Вкусно. Подивіться, ви на привозі коли були <laughs> останній раз? Слухайте, в мене в хаті появилася муха. Де вона взялася? Де вона взялася, муха? Де? У вас є в хаті мухи чи у мене тільки? І в мене мусора в хаті немає. Ну, а що вона? Що вона хоче? Що вона хоче, мушка моя? Чого ти хотіла, мушка моя? Що така величенька. Давай я тебе випущу. Я зараз відкрию дві пари дверей, ти вилетиш, добре? Давай.
Оця досточка така хорошенька. Ці досточки, до речі, я брала в Луджі. Все, мої хорошенькі. Картошечка мліє. Йдемте з вами там, де Армагеддон. Так, мої хорошенькі, скажіть, у кого був коли такий Армагеддон? Наверно, у мене, да? У мене. Я вон достала полочку. Там у мене вещи. І зараз все буду слажувати. Дівчатка, ну що, фірма Віолетта, дивіться. Обалденні тапотулечки, вони взагалі, я їх навіть не взувала. Потім, так, тут щось таке, так, сапоги. Дівчатка, значить так, і дивіться, а тігрові ботиночки, дівчатки. Боже, я їх завтра взую на роботу. Це супер класно. Так, це сапожечки ждуть свого часу, Світа, накрий їх. Це вони накриті будуть. Так, це сапожечки, це шльопки. Дівчатка, тут у мене все фірма Віолетта. Пожалуйста, все фірма Віолетта, девочки мої. Що у нас тут? Давайте все пооткриваю. Конечно, тут фірма Віолетта, девочки, куди не. Так, мої ріднулі, мої красотулі. Машинка вже стирає другу стірку, білі вещи. Тут у мене вже чистота, був Армагеддон, да? Йдемте з вами до полочки. Піднімаємо медленно, медленно. Все, все виложено под лінієчку, да. Потім частичка обуві там, трошки там. Тут у мене вещи. Дівчатка, отаку, бачите, у мене вішалка кована. Така вона вся кована, кована йде. Хорошо вони зробили, хлопчики її. Я заказала таку обувну полочку, отаку, именно, щоб вона була теж кована. Тому що оцей шкафчик у мене він теж, бачите, кований. І отаку хочу так, виходить, вішалка така, шкафчик для обуві, і хочу такий, знаєте, для обуві теж зробити. От, отака тут. Все, вже виложена, коробочки поперелажувала, все поперелажувала. Тут прибрала, поли помила. Одним словом, хазяйка, машинка ще круте. Ну, мало то, і тут у мене теж іде обувь. Ну, її багато. Що робити, дівчатка? Ну, ми ж дівчатка з вами. Так що, красотулечки, чистота. Так, дівчатка, це сюди. Це кроссовки фірма Віолетта. Дівчатка, нові уги. Опять же, нові уги. Це магазин Віолетта, дівчатки мої. Зараз я все красивенько на ту полочку сложу і покажу вам, що у мене вже порядок. Ну, а що, таке у вас теж буває? Це взагалі полочка відкрита. Тут щось на полу. Отаку я Дівчатка, ви вже мені пишете, де я цей халатик узяла? В Луджі. Я ж вчора вам показувала синій, сірий і такий. Дивіться, який він класний. Він обалденно класний, він взагалі це йде велюр. Дівчатка, цьому халатові вже года 3. Ну я ж в ньому ще і в тому домі ходила. Ви пам'ятаєте, у мене ще чорний такий є, але він у мами. А зараз я замовила собі ще, дівчатки, синій і сірий. Він обалденно класний, дівчатки, він стирається, він не линяє, не витирається. Я вам кажу, йому вже рока 3. Це в магазин Луджі, там які хоче, дівчатка, є бордові, є сині, є сірі. Саме головне, Що це халат, от я кажу, на все життя. Тому що велюр і королівський велюр — це неізносимі халатики, да, мої хороші. Я вже там прибрала, вже я хазяйка. Зараз будемо жарити з вами мундірку. Але я корочку не чистю. От не чистю я її. Бачите? Красивий, красивий. Дівчатка, зараз під цим роликом в інстаграмі буде ссылочка. Луджі. Просто навіть в тіктокі зайдете. Луджі. Така оранжева етикетка. І замовляйте. Так, дівчатка, ну що? Слухайте, сьогодні я таку, як нема, я вже і поли помила. Ну, я в суботу буду прибирати, але поли я вже помила. Да, поли помила. Дівчатка, я картошечку, коли жарю, я її не чистю. Я оце можу корочку тільки таку зробити, знаєте. Я отакими долечками зараз її наріжу. Вона вже зварилася, остила. Але я хочу сказати, що вона ще гаряченька. Ну хай. Зараз її прямо на сковородку і буду різати. Обжарю. Трошки обжарю, а трошки ні. Да. Давно їли мундірку? Дівчатка, от така. Шикарна. І шкурочку. Я оцю шкурку їм. Я не викидаю. Я взагалі нічого не викидаю. Я як хлібчик зі стола шкребую і їм. Нічого не викидаю. Взагалі продукти не викидаю. До речі, плов у Андрюшки. Сьогодні утром. Так, дівчатка. Вже шкварчить, як Філіп Петрович Голохвостов каже. А то шкварчала ваша папіроса. Я отакими кусками роблю. Щось роблю, що я роблю? Це можна обжарити ціленько. Правильно? Ціленько. Вона ще трошки тепленька. Ну нічого. Пару штук тако пожарю. Щось буде, да? Я думаю, буде вкусненько. Да, мої хорошенькі? Буде вкусно? Вкусно. Одним словом, мої ріднулечки, сьогодні мундірочка, селедочка, цибулька. Подождіть, у мене ще є банка кабачків. О, стойте, да, у мене ще є. Ну, дівчатка, кабачки любите? Я їх обожнюю. Тетя Валя, дай Бог вам здоров'я. У мене... Так, на роботу заготовочки роблю. Селедочка вже ж готова. Ще чистю картошечку. Але я вам хочу сказати, що я чистю одне. У мене є ось шкаралупою. Шкаралупки. Я, до речі, бабушка Віра моя ніколи шкаралупки не викидала. Картошку чистила і потім кашу варила свиням. Я так люблю її. Ні, я не свиня. Но я їм все. Дівчатка, а це і це. Ще чистю картошку. На роботу. А я ті почистила, щоб навіть не чистити. Одним словом, зараз картошечка обжариться, кабачки. Я хочу сказати, якщо завтра я буду бабуїном, не обращайте на мене внимання.
Я оце можу. Я ж хазяйка, накрутила кабачків. Половина з магазина, половина тетя Валя привезла. Ну я ж теж участвувала в цьому роль, сложила їх. Це її самий процес мій. Це картошка, ой, картошка, кабачок і цибулька. І от покойна бабушка Віра мені казала: встала, дочечка, не гніви Бога, скажи спасибо Богу за кожне наше утро. Спасибо нашим хлопчикам, що в нас є можливість встати, піти на роботу, прийти з роботи, наварити цієї мундірки, наїсти. Ви знаєте, я так хочу, як мені не вистачає 3 по 25, ви навіть не представляєте. А ця мундірка, сільотка, дивіться, зажарена мундірка. Ви робите так чи ні? Я як ота свиня, я їм все із шкуркою. Ви знаєте, бабушка Віра моя покойна ніколи шкурку не викидала. Даже коли ми картошку купали, да, у нас була така маленька картошечка, і обично таку картошечку варять свиням. Да? Ну, правда, такий казан і варять свиням. А ми варила, бабушка Віра варила мундірку, потім її чистила, обжарювала, а ці шкаралупки бабушка Віра варила свиням кашу, кидала туди. Ну, я так люблю ці шкаралупки, я їх ніколи не викидаю, правда, ніколи в житті не викидаю. Вони мені так подобаються, мої хороші, правда. Ви любите чи ні? Ви знаєте, я дуже люблю з вами поговорити. Не то, що там, як одна дівчинка пише, як ви восприймаєте всі коментарі? Дівчатка, хлопчики, я до коментарів відношуся вже до всіх положительно. Я всі восприймаю. Ну, я ж не можу всім нравитись. Ну, от одна дівчинка откритикувала мене, де вона взяла гроші на операцію, скільки вона стоїть. Дівчатка, ну яка різниця, скільки вона стоїть, де я взяла гроші? Ну я ж їх не вкрала, я ж їх заробила. Хорошо, від того, що я не зроблю операцію, я остановлю війну. Чи ви думаєте, що я дурна не бачу, що робиться де? Неужели ви думаєте, я дурочка? Ну, неужели я похожа на таку людину? Чи я похожа на таку халатну людину, безсердечну? Ну, неужели таке можна думати про мене? Ну, ви ж мене не знаєте, дівчатка. Як можна так говорити про людину, про яку ви не знаєте? Я можу бути паскідна, вредна, але добра, добра. Чого не обіжаєте? Чого? От би щас я б напилася. Я б щас би так напилася, з вами поговорила. Уху-ху. Та, і цибуля. Уху. Завжди буду вспоминати, знаєте, бабушки Вірині слова. Ніколи, дочечко, не візьми чужого, попроси. Хай воно буде стидно, але ти попроси. Ніколи не гніви Бога, ніколи не завідуй. Дівчатка, а в нас життя, люди стали обозльоні. І ви знаєте, отак от така ця дівчинка, да, вона, от я таких людей називаю агітаторами. Вони агітують людей, український народ один проти одного. Зачем, дівчатка? У нас таке тяжеле время, і ще робити оці склоки, да, скільки стоїть Базаренко операція, дівчатка, откуда ви знаєте? За що я її зробила, як я її зробила? Ну, от правда, а навіщо воно вам? Навіщо? Ну, навіщо вам знати, взагалі це треба знати? Ну, ви теж підіть собі зробіть. Ви хочете, підіть зробіть. Це ж не є запрет в цьому житті. А якщо я його не зроблю, це що значить, що я можу щось зробити? Скажіть мені. От правильно жіночка одна сказала: Світ, а і ти не їж, не пий, тебе все одно знайдуть. Чого? Я добра, добра. А ну подивіться, яка рум'яна мундірочка, га? Аж хрумтіти буде.
Я думаю, я вам набила оскому. Завтра прийдете на Привоз за сельодочкою, да? Так, мої хлопчики та дівчатка, ну що я вам можу сказати? Моя вечеря. Картошечка зажарена, два кабачка, селедка і цибулька. Вона вже така промаринувалася, вже я не плачу. І хочу вам сказати, ви знаєте, мої рідні, побажати вам приятного аппетита, побажати вам гарного вечора. І ще раз хочу вам сказати, що наше життя прекрасне. Прийшли з роботи, зварили цю мундірку, почистили сельодочку, поїли, ноги помили, пішли спати. Ви знаєте, воно у нас одне. Покойна бабушка Віра мені казала: «Дочечко, встала утром, скажи, дякувати Богу за кожен день, дякувати нашим хлопчикам за те, що у нас є можливість постояти з вами, поговорити, посміятися і сказати один одному гарного дня, чудового настрою». Понятно, що в цьому житті ми не можемо всім угодити, ми не можемо бути ідеальні люди, ну це таке не буде ніколи в житті. Але я все одно хочу, знаєте, сказати, понятно, що люди обозльоні. У нас таке твориться, а от вона. Ну скажіть, чим я можу допомогти? Закрити рота? Ну вам стане легше. Вона жирує. Чим я жирую? Чим я обична сільська жінка, яка працює на Привозі, торгую рибою, ікрою, колбасою. Чим? Ну, я хіба не така сама люда? Ви, напевно, ну, правда, ви не за ту людину говорите, що зажралась. Правда. Бачите, ви за других людей не говорите, тому що боїтеся чогось, да? А за мене можна. За мене можна говорити все, що хочете. Говоріть. Якщо вам легше, говоріть. Ви красуня. Я вам скажу одне, що ви красуня. Ви дійсно красуня. Ви дуже інтересна жінка. Дуже. І ви дуже цікаво говорите. Особливо про мене. <laughs> А що робити? Це життя. Таке життя. Так що, як ота бабця стара сіла, знаєте, бабушку Віра всегда тако ввечері, як сідаю, тако коло тарілочки за столом, всегда стіл у клейонки. Чого в мене стіл у клейонки? Всегда. І сідаємо тако на столі, там, чи мамалига, чи що, що поїли, і дивимося на сахарничку. А в сахарничці должна бути конфетка. І знаю, що поїмо, бабушка Віра дасть. Ви знаєте, мої любі, я вам всім, правда, я вам всім желаю тільки гарного настрою, чудового настрою. Щоб ви в мене посміхались, щоб ви не були такі обозльоні. Я вірю, у нас тяжке время. Але то, що ми самі себе їмо знутрі, це нічого не дасть, правда. Не потрібно опускати руки. Я вірю, що десь хуже, десь лучше. Але ми в цьому не винні. Ніхто не винен. Не винен український народ. Так що, мої хлопчики та дівчатка, все буде хорошо. Ми в Новий рік заходимо з перемогою. От ви спомните мої слова. От спомните мої слова, що все буде хорошо. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Гарного вечора бажаю.